Людоньки, ну вони реально там всі інопланетна секта. Один одного варті. Я сто відсотків це заявляю вже впевнено, абсолютно без жодного сумніву, що такої речі, як опозиція чи взагалі адекватні погляди на реальну ситуацію у тих, хто живе за поребріком, не існує. Нещодавно я викладав відео про Кара-Мурзу і Яшина, де і що вони говорили на прес-конференції. Хто захоче подивитися, відразу під заголовком цього відео ви побачите стрілочку з надписом ка те ве, натискаєте на неї, це посилання саме на відео, яке було про їх прес-конференцію. Ну а зараз підтверджую свої слова. Окрім того, що заявив Кара-Мурза і Яшин, ну і, е, здається, не Пономарьов, а як його, Пивоваров. Е, окрім того, нещодавно виступила, буквально скільки тут, третій, четвертий день після обміну пройшов, екс-координатор штабу Навального в Томську Ксенія Фадєєва виступила з обіженою фразою про те, що
А нас не давались разрешения на ее обмен, и это произошло без ее согласия, ее участия. Она не собиралась, как и в двадцать первом году, э, оставлять территорию России, и это все фактически произошло методом того, что эф эс бэ запихнула ее в машину и вывезли для обмена.
вони реально довбануті на всю свою катуху. Народ, я, ну, тобто, в мене все, текст пропав. Я розумів, що там їх опрацюють, і вони сюди, знаєте, по шпійони по обміну вийдуть, так само, як ви писали в минулому відео про Кара-Мурзу Яшина, що е, я абсолютно з цим згоден, що там після опрацьовки повернули своїх вбивць, кілерів і всіх е, тих придурочних шпіонів і замінили їх тепер більш новішими і опрацьованими. Знаючи, скажімо так, унікальну логіку запорєбрікового мислення, деякі з підписників і просто глядачів того відео вже для приколу почали писати щось в стилі «Почекайте, вони зараз ще заявлять, що вони взагалі нікуди не хотіли виїжджати». І не повірите, третій день після обміну, і вони вже пишуть і плачуться, що е, ми і так виїжджати не хотіли, в тому числі Яшин, в тому числі і Кара-Мурза заявили, що вони б не хотіли залишати е, територію Росії, але ось така ситуація. Короче, в мене все, емоції зашкалюють. Грьобана секта Крим не бутерброд.